Вітаю, шановні друзі! А чи знали ви, що в Німеччині існує таке поняття, як Pilzberatung? Да, це поради щодо збирання грибів. Якщо ви не впевнені в тому, як правильно збирати гриби, або не впевнені щодо того, які гриби ви зібрали, то ви можете, по-перше, записатися на грибні курси, по-друге, ви можете скористатися послугами грибних бераторів. Вони є на сайті кожного ратхаусу, сайті кожного міста. Вони так і називаються – Pilzberatung. Ви можете зайти, подивитися, там є списки сертифікованих осіб, ті, які пройшли відповідне підвищення кваліфікації, розуміються на тому, як збирати гриби, які можна збирати, які не можна, які отруйні, які ні. І це все в доступному варіанті, друзі. Якщо ви не впевнені в тому, які гриби зібрали, ви також можете проконсультуватися в них з цього приводу. Також дуже цікавий факт про збирання грибів в Німеччині. В загальному в кожній землі ці правила регулюються окремо, але загальне правило 250 грамів грибів на одну персону. Але знову ж таки, в кожній землі ці правила варіюються, пам'ятайте про це. Також пам'ятайте, що в Німеччині існує відповідний лісовий контроль Naturschutzbehörde, але, звичайно, на практиці їх зустріти майже неможливо. Тут ви можете прожити 20-30 років і <laughs> ні разу їх не зустріти. Це вони є. І також пам'ятайте, що не можна збирати в заповідних територіях гриби, там, де Naturschutzgebiet написано, ці таблички з позначенням, або, наприклад, вони обнесені відповідними сітками, туди заходити і збирати гриби не можна. Пам'ятайте, але якщо у вас є сумніви щодо тих грибів, які ви зібрали, можете звернутися до ваших бераторів в вашому місті чи округі і порадитись з ними.